Вітаю вас, мої любі! Дивимось, у чому ваша сила зараз. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ви дуже вмієте свої почуття доносити до інших людей і дуже робити це красиво. Якщо, наприклад, ви закохалися в когось, то е, ви будете це робити дуже красиво, ви будете висловлювати, ну, це людина, яка висловлює свої почуття, але вона робить це, ну, прям вміє це робити і дуже щиро це робить. І оце, то, що ви можете доносити до, до всіх, ну, до всіх, до тих, до кого хочете, свої саме от, добро, своє почуття, це зараз ваша сила. Другий варіант. Ваша сила в тому, що незважаючи на те, що ви можете робити якусь роботу о, монотонну, що вона іншим може здаватися якоюсь нецікавою, ви досягли в цьому майстерності. Ви робили це раз за разом, раз за разом, і ви вже маєте величезний досвід у цій справі. Ви не вважаєте, що це не цікаво. Ви працюєте, ви вмієте дуже гарно працювати і досягли високих, високої майстерності в цій справі. І це ваша сила. Третій варіант. Король мечів – ваша сила в розумі. Ви вважаєте, що ви найкраще знаєте, як треба робити. Це дуже безкомпромісна людина. Вона а, може довести, вона безкомпромісна, але вона зазвичай дійсно буває права, тому що в неї дуже, це не важливо, ви чоловік чи жінка, це просто енергію показує таку, яка а, стосується саме логіки. Ви можете донести свої думки, можете переконати в тому, що ви праві. Ну, тут треба дивитися ще, що інколи безкомпромісність буває важко сприйматися іншими людьми, але оце логіка, вміння донести свою думку, вибудувати шлях до чогось такого саме логікою. І це донесення до інших – ваша сила на зараз.